Топ 5 способів уберегтись від зараження гельмінтами від кота чи собаки. Перше. Регулярна дегельмінтизація тварини. Як мінімум один раз на 3 місяці або відповідно схеми, розробленої вашим лікарем. Це найефективніший спосіб уберегтись від зараження. Друге. Мити руки після контакту з твариною, оскільки більшість гельмінтів передаються контактно. Третє. Не цілуйте тварину і не давайте їй лизати ваше обличчя. У слині можуть бути личинки гельмінтів. Четверте. Вчасно прибирайте екскременти тварини. Це зменшує ризик розповсюдження гельмінтів в навколишньому середовищі, де вони можуть тривалий час зберігатись. П'яте. Регулярно прибирайте та дезінфікуйте місця, де їсть, спить і грається тварина. У прояві любові до тварини не забувайте і про власне здоров'я. Якщо ви цього не знали, дуже сильно переживати не треба. Варто лише дотримуватись елементарних правил гігієни.